Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись добрі і розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповторний, за що тебе Господь кара, карає тяжко.
Кажуть, що все в цьому світі циклічне, повторюється мода, пори року щоразу змінюють одна одну, день змінює ніч. Так і історія. Цю науку ми теж вважаємо циклічною.
До цього висновку спонукають події, які відбувалися на території сучасної України протягом останнього століття. Таке відчуття, що події, пов'язані з Україною, рухаються по колу.
Змінюються тільки час та учасники, а мета одна. Україна завжди прагнула бути вільною. Чому? Чому вільною? Напевно, тому, що над нею постійно хтось хоче домінувати. Домінування над моєю Україною іншими державами я б хотіла вважати історичною аномалією, але, на жаль, це не так.
Російська імперія, Австрійська імперія, Румунія, Польща, Російська Федерація.
Це список, який я волію перервати і аж ніяк не продовжувати. Я б взагалі хотіла, щоб ніхто і ніколи не шматував моєї батьківщини, не відривав її шматки, не викручував її рук і ніг, залишаючи безпорадною. Вірю, що тільки на ласий шматок кидається хижак. Хочу, щоб цим хижакам зуби повипадали.
Краще б вони любувалися її просторами, її культурою, її народом. Але, на жаль, це не так. Всім милі лише її родючі землі, зелені ліси, надра.
Якщо направду любиш Україну, зійди їй з дороги.
Зійдіть усі, любіть на відстані, бо жахаючися, читаючи історію України за останні сто років, на шляху моєї неньки хто тільки не вештався, ходять її шляхами, стукають у двері осель, заходять непрохані. Але мої земляки борються, виштовхують, зачиняють двері. Та чи надовго?
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, третє листопада. Площа Єлизавети, нині Театральна, що у Чернівцях. Саме там і тоді майже десять тисяч осіб з усіх сіл і міст української частини Буковини виголосили:
Хочемо до України!
Віче для всіх східних слов'ян було виїдом народоправного ладу. Хоч за радянських часів цей факт фальсифікувався. Радянська влада подавала інформацію, що Північна Буковина приєдналась до Радянської України, а не до складу Західноукраїнської держави для об'єднання у Велику Україну. Цей факт мав стати поштовхом всім буковинцям для того, що їм треба жити в єдиній соборній Україні, як народ однієї держави.
Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.